Екзопротези за унікальною німецькою технологією виготовляють у Чернівцях. Роблять це у клініці “Angelholm” за лічені години. Військовим з ампутацією, які звертаються по протез, не потрібно чекати місяці для його отримання. В день замірів тут ставлять на ноги в прямому сенсі, адже затягувати з встановленням протезу фахівці не радять. Якнайшвидше обійти бюрократичні процеси та в чому перевага даних протезів у матеріалі С чотири.
Сергій Корженівський з Хмельницької області в перші дні повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Командиром взводу триста дев'ятого окремого інженерно-саперного батальйону пройшов Запорізький та Дніпропетровський напрямки. третього квітня дві тисячі двадцять третього року для Сергія другий день народження. Цього дня під Гуляйполем був поранений, майже рік по різних шпиталях.
То війна. Я не можу, в мене сьогодні товариш загинув. Мені важко. Ми прослужили разом з ним десять років в охороні. Півчаса тому прийшла звістка, що він загинув. Все, ампутовували ногу вже тут, в Чернівцях. Дуже велика різниця між лікарнями. Як тут в Angelholm, як в других, то, то не зрівняти. Спочатку рятували життя, інфекції. Дуже серйозні інфекції були. В Дніпрі мене ну як, ще раз врятували від них. Бо лікарі так і сказали, що в тебе три дні народження. Перший твій рідний, другий третього квітня, а третій вже коли від інфекції врятували в Дніпрі. Восьма клінічна лікарня. Там суперлікарі.
одинадцять місяців Сергій Корженівський був прикутий до ліжка. Останні три тижні тренується ходити на тимчасовому протезі та вже впевнено керує автомобілем.
Другі не вірили, а я вірив. Познайомилися в Дніпрі в лікарні. Андрій такий з Києва, він з дружиною там лежав. Днів п'ять тому він мені сказав, я не вірив, що ти будеш жити. Мене третього квітня запустили заново, і щоб я просто так здався, ні. Значить, я потрібен тут.
Що з того, от, що було до війни, можете зараз робити? Що ви от вже,
Риболовля, вождіння автотранспорту. Багато чого. Все з часом повернеться.
а що поки не вдається?
Ну, ходити далеко, на гриби.
Сергію Корженівському поставили протез у клініці “Angelholm”, поки тренувальний. Довго чекати не довелося. Після замірів через дві години чоловік вже почав ходити. Унікальні протези виготовляються за німецькою технологією. Вони мають специфічну форму виливання куксоприймача та фіксації лайнера. Першим надається тимчасовий тренувальний протез для того, аби людина могла навчитися ним користуватися. В цей період також змінюється форма та розміри самої кукси. Тому фахівці підганяють куксоприймач, щоб На момент отримання постійного високофункціонального протезу пацієнт легко та впевнено міг ним користуватися. Це можливо завдяки спеціальній методиці виготовлення куксоприймальної гільзи за допомогою програмного забезпечення та за участі верстату. Унікальним є також те, що куксоприймач виготовляється не з гіпсу, а із спеціального матеріалу, який навіть після повного застигання може коригуватися при зміні кукси. Це важливо для тих, хто протезується вперше.
Раніше ми робили їх просто на базі Хоруса в Німеччині, в Берліні. Я туди теж їздив, вчився, там і робив. То перші, самі перші протези такі ми робили в Німеччині, в Берліні. Ми у них придбали обладнання, придбали патент з ними, чи як. Вони приїжджали, навчали нас, встановлювали обладнання, налагоджували обладнання. До цього ми вже тридцять один протез поставили військовим в Вашківецькому реабілітаційному центрі. По відгуках всі довольні, бо ми дзвонимо їм, питаємо як.
Проєкт став можливим завдяки Бенгту Стуресону, одному із шведських співзасновників клініки. Бенгт Стуресон та головний лікар клініки Енгельхольм Ярослав Васильчишин організували та фінансували приїзд німецьких фахівців у Чернівці та спільну роботу по виготовленню та встановленню тридцяти одного екзопротеза для наших військових, а згодом і закупівлю обладнання для спеціальної ортопедичної майстерні та придбання патенту на використання унікальної німецької технології. Тепер штучні кінцівки виготовляють в клініці Енгельхольм. Від заміру кукси до виготовлення куксоприймача та готового протезу пацієнт чекає від двох годин. Після встановлення у окремій залі проводиться навчання та адаптація.
Ліву руку максимально назад за спину, наскільки можемо, не сильно далеко від корпусу. І починаємо двома руками, впершись в землю, розкручувати корпус наскільки можемо в бік.
Андрій Кузік ходить вже на постійному унікальному протезі німецької технології.
Я теж зараз тут на реабілітації, на навчанню, тому що перериви не можна робити. Якщо ти робиш перериви, потім дуже важко назад себе відновлювати. І зараз ми тут е, займаємося е, теж ходьбою, але вже трошки легше, бо я вже щось трошки знав. Тут мені більше дають вже професійної такої підготовки.
Отримати екзопротез у клініці Енгельхольм безоплатно можуть усі люди з інвалідністю, які цього потребують – військові та цивільні. У разі необхідності їм надається повна допомога з оформленням документів для державного або іншого виду відшкодування – меценатського, місцевого чи обласного. Для пацієнта послуга безкоштовна.
Всіх пацієнтів, які звертаються до нас в клініку з приводу екзопротезування, ми супроводжуємо з першого дня звернення в нашу клініку і до повної адаптації до ходіння на протезі. Ми будемо надавати консультації, роз'яснення з приводу того, які довідки необхідно зібрати, які заяви треба написати для того, щоб була можливість отримати екзопротез абсолютно безкоштовно для пацієнта за Кошти держбюджету для осіб, які мають на це право.
Клініка Енгельхольм також надає послуги з гарантійного та післягарантійного ремонту екзопротезів. На період виконання ремонтних робіт пацієнт забезпечується тимчасовим протезом для збереження навичок ходіння. Швидко, якісно та надійно здійснюється екзопротезування в шведсько-українському медичному центрі Енгельхольм. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, бізнес-репортер.